Якщо ви тільки що подивилися таблицю У П Л, то ні, сайт не взламали. Л Н З Черкаси реально на першому місці. Якщо ви, дивлячись на мене, думаєте, що я аутист, то ні, ви не праві. Я просто дивлюсь ігри Динамо Києва зараз.
Український футбол знову робить те, що він вміє найкраще, а саме ламає людям психіку. Л Н З – це не команда, яка мала бути першою, це команда, яка мала десь там поборотися за середину таблиці. Так принаймні казали всі, від експертів до циганок з коментарів.
Але
Але Л Н З зробив найстрашніше, що може зробити маленький клуб в У П Л.
він виявився організованим.
Без зірок, без гучних прізвищ, без футболістів, які їх купували для іміджу. Л Н З – це команда, яка мало пропускає, не панікує, не лізе вперед без боротьби, та й не хуярчить м'яч, в принципі, вперед, а там комбінація прийде. Мені, як диванному експерту, в принципі, дуже легко сказати, але, на мою думку, це дуже простий футбол, саме тому він і працює. Поки інші клуби перебудовуються, шукають філософію, міняють тренерів як рукавички, Л Н З просто виходить на поле, забивають, грають свій футбол і забирають свої очки. Якщо мене дивляться дітки, яким до чотирнадцяти років, і ви вболіваєте за Динамо та Шахтар, для вас це те, що Л Н З не випадково перемагає.
Найгірше
Розумієте? А тепер конкретика, бо без неї це був би просто трьоп, як програми циганика.
А
Але ладно. Мова зараз про Проспер Обах. Ось вам його статистика. Саме він регулярно забивав і вирішував епізоди, і робив різницю там, де її не мало. Це був не випадковий нападник, це був фундамент атаки, прям база.
це мало бути.
База максимально з баз. І тому Шахтар зробив те, що він робить завжди. Побачив, забрав. Але ми давно вже такого не бачили в У П Л. Можливо, він реально якби їм пригодиться, а можливо, це спеціально зроблено, щоб злити Л Н З. Але ми, в принципі, подивимося.
Чому
Чому Проспер Обах був ключовим гравцем Л Н З? Бо без нього Л Н З втрачає глибину атаки, менше тисне на захист і змушений перебудовувати гру. З ним команда знала, як виходити з оборони, знала, кому віддавати і знала, що буде момент. Тому питання не в тому, чи був він важливим, питання в іншому. Чи є у Л Н З план
Б?
Вибачте, я більше так не буду. Ось ми тут підходимо до головного питання сезону. Л Н З без свого нападника – це кінець історії чи ні? Чи початок етапу, де стане ясно, що вони не команда одного футболіста, а ціла система?
Як дніпровські офісники.
Ось тут і перевірка на яйця Л Н З. Якщо Л Н З знайде адекватну заміну, не візьме друга агента, не повірить у казки про потенціал, то це вже не випадково. Якщо буде класичний сценарій У П Л, взяли хлопця, якийсь колись там грав, десь забивав, в принципі, ну, коротше, класний чудак був, блядь, хуячить фінти, в принципі, ну, блядь, класний парень по трансфермаркету, і просто не розкрився там, блядь, в Німеччині, або там ще якась хуйня, то, в принципі, тоді все ясно. Інстаграм-футболісти нашого часу. Ну, або, бо я просто сам не заграв, блядь, я заграв максимум це, блядь, на районі на Троєщині, тому, мабуть, я і обіженка, скоріш за все. Тепер давайте поговоримо про головного тренера Л Н З Романа Григорчука. Це не тренер темчик, інстаграмщик, це не ми будуємо філософію, тут ми будуємо.
Це тренер, в принципі, приблизно я можу якось його так описати. Отут ти стоїш, отут ти бігаєш, отут ти не вийобуєшся. Коротше, в принципі, як футбол-менеджерів, там туди-сюди, там тактику роздав, в принципі. Але якби Роман Григорчук та грає без сейвів, якби він не може зберегтись перед матчем. Якби йому респект, зробити зараз те, що він зробив, це якби не кожному по силі. Бути зараз на першому місці — це якби дуже потужно. Якщо дуже, в принципі, коротко сказати, Григорчук — це порядок, це дисципліна, і це коли команда виглядає так, ніби вона знає, що робить. В принципі, вони не роблять якийсь хаос, а ось і не хуячать цей м'яч просто вперед, як нас вчать, в принципі, у ДЮСШ. Саме тому, в принципі, ЛНЗ зараз і на першому місці. Давайте прогноз без рожевих очків. Чи стане ЛНЗ чемпіоном? На жаль, скоріш за все, ні. Але я сподіваюся, можливо, історія зможе повторитися в нашому чемпіонаті, як ставлю Сімферополь. Чи буде спад? Скоріш за все, буде. Але вони зробили головне. Вони показали, що в УПЛ можна бути першими без історії, без мільйонів і без пафосу. В принципі, я думаю, деяких команд це бісить. Та бісить ця система. Я дуже сильно буду болівати за ЛНЗ Черкаси. Якщо ЛНЗ Черкаси переможуть в УПЛ, то я, скоріш за все, підпишу тоді контракт в третій окремій штурмовій бригаді. Скріньте.